Усім добрий ранок. Раді вас вітати на моєму каналі. Мене звати Лера. І я <laughs> вже проснулась, помила голову. Я вже давно проснулася, ще пів сьомої. Рома встав не так давно, але вже встиг наробити. Що це? О, чашку покинула. Встиг наробити вже, коротше, ділов. Впісявся, бо зранку проснувся і одразу переділив труси. Він чи забув, чи що, не знаю, коротше. Все ліжко мокре. Я прийшла в цю помила голову, прийшла в цю кімнату. Зараз буду розбирати речі, і у мене ось така сталася ситуація з моїм вазоном. Значить, дивіться, те, що оцей вазон, бо тут два різних, бачите, тут ось один, а оці це інші. Те, що оці, коли вони зацвітають, потім вони отак от відсихають, я це розумію. Чому це вони, ну, типу, це в них в природі так. Але оцей вазон, оцей, він так робити не повинен. І це для нього щось неадекватне. Хто знається на квітах, хто розуміє, от, бачите, воно прям відпадає. Ну, він не перелятий, тобто він, я б сказала, навіть сухий. Я думала, що це я його переливаю. Але от я його залишила на деякий час і не поливала. Все одно ці листки відсихають. Бачите, отак от все починається. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто знає. Це йому холодно, це йому жарко, це йому не вистачає якогось удобрення, можливо, йому не підходить земля, чи йому тісно, чи його треба бризкати, чи, можливо, його треба забрати десь на якесь друге місце, де більше світла чи менше світла. Коротше, хто знає, напишіть. Бо нові листки він пускає, але проблема в тому, що він один пускає, один вмирає, розумієте? І мені це, ну, мене це вже починає дратувати. Якщо він до весни не оклімається, він піде в мусорне відро. Я таке оце не люблю, розумієте? Мені або квітка росте, або не росте. Все. У мене немає оцих доходяг, я таке не люблю. Хто знає, як можна йому допомогти, як його можна врятувати, щоб він до весни трошечки прийшов в чувства, напишіть мені в коментарях, буду дуже і дуже вдячна. Так, я вже готую сніданок. Ой, кетчуп упав. Готувати буду манку, молочко. І ось така в мене є штука. Ось. А що це таке? Да, моко, моко. Ще будемо їсти моко. А що це таке?
Я вам зараз розкажу. Значить, якщо ви так само, як і я, любите осінню і зимою пити чай з лимоном, то я знаю класний метод, як зробити так, щоб лимон не сох і запастись ним надовго. Ну, тобто одразу купити багато і не хвилюватись, що він зіпсується, засохне, згниє і так далі. Якщо вам цікаво, залишайтеся, покажу, що з ним робити.
В даному випадку я буду використовувати 4 лимони, і перед тим, як їх заготовлювати, я їх обов'язково мию. Помити їх треба дуже гарно, тому що шкірку я знімати не буду, а буду їх перебивати на блендер з цукром разом із шкіркою. Одразу хочу сказати, що я добре розумію, що, скоріш за все, це не дуже корисно, тому що треба велика кількість цукру для того, щоб цей лимон не зіпсувався. Зберігати його потрібно обов'язково в холодильнику, щоб він не почав бродити, бо таке теж може бути. І я його додаю до чаю. Мій чоловік його може їсти прямо так от ложкою, що теж, мені здається, ще й набагато корисніше, ніж в чай, тому що воно не проходить термообробку, відповідно, всі корисні елементи зберігаються. Хто противник таких речей, не робіть, я вас не змушую. А хто любить чай з лимоном осінню, зимою, ось, будь ласка, вам варіант, як запастись лимоном і зробити це так, щоб він не зіпсувався, не спортився, не згнив і так далі. До речі, сину своєму я теж його буду давати.
Так, ось такий у мене виходить рецепт. Я пересипала, ну, ви бачили, півлітрову баночку, але все не влізло, тому якусь частину я пересипала просто отак от в стакан. І будемо його зараз їсти. Воно дуже солодке, тому я додаю ложку цього. Ну, я люблю просто солодкий чай, тому собі я додаю ложку лимону і ще ложку цукру. А Ромі додаю тільки лимон. Щас покушаю, можливо, ще дам трошки меду. Їх можна ще як варіант, наприклад, якщо ви не любите, щоб отак от в чаю воно плавало, ви можете як варіант його нарізати дольками або напівдольками і скласти слоями в банку і кожен слой пересипати сахаром. Тоже получиться той самий ефект, воно буде довго стояти, воно виходить смачне, корисне, його можна до чаю, лимон не буде засихати, пахне, ну, коротше, супер-пупер. Хто таке любить, let's go. Так, я його Обіду вечерю. Зараз я тушкую м'ясо. Рома, цибулю ріжу, чекай. Зараз я тушкую м'ясо і роблю таку піджарку з м'ясом і цибулею, яку потім я зможу використовувати для різних круп. Наприклад, сьогодні у нас буде гречка, але завтра я планую приготувати макарони і використати ту саму підливку. М'ясо у мене качки, тому це має бути дуже і дуже смачно. Чуть-чуть зніму, бо мені треба перевернути. У мене зараз більша половина контенту із кухні. А знаєте чому? Тому що моє життя зараз крутиться навколо кухні. А так як у мене блог про материнство, фактично мій щоденник, де я ділюся своїми переживаннями і так далі, тому тут майже щоденна моя рутина. Приготувати, прибрати. Намагаюся знайти щось цікаве, щоб вам розповісти, і хоча б трошки вам було цікавіше дивитися мій контент, але це виходить далеко не завжди, тому якось так. Ну і зараз, поки суть та діло, я зроблю заправку, яку я використовую завжди, коли готую отаким чином м'ясо. Коли я його тушкую і в подальшому буду використовувати до якогось гарніра. Трошки майонезу, гірчицю горошком, от саме горошком, тому що вона дає той смак, який не дасть звичайна гірчиця. Я обов'язково додаю чесник. Так, далі я додаю води. Сподіваюсь, вам мене чути, бо я вимкнула витяжку і ви стоїте прямо біля неї. І додаю улюблені спеції, які вам тільки подобаються. Все, що загалом ви завжди додаєте до м'яса. У мене це ось така приправа до м'яса. Сухий чесник. Ух! Я додаю перець отакий чорний мелений. Його їсти теж. Хмелі сунелі теж трошки. І все це гарненько перемішую. Значить, дивіться, яка кількість м'яса у мене на даний момент готується. Ось на цю кількість м'яса мені потрібно було дві здорових цибулі і, відповідно, ось така кількість ось цієї рідини, в якій я буду його тушити. У мене вже майже стушилося м'яско, я його зараз ставлю на маленький вогонь, щоб трошки воно це все стало густіше і було схоже більше на підливку. Крім того, у мене вже готується гречка, яка буде слугувати сьогодні в якості гарніру, що теж дуже прекрасно. Я згадала, що колись ще як Рома був малесенький, я спеціально не викидала ось оці бумажки від Вологих серветок згадала. І зараз, коли дуже погана погода, на вулиці дуже холодно, гуляти йти, по-перше, не хочеться, по-друге, ну, куди, яке гуляти? Я вам зараз покажу, який в нас вітер. Подивіться, як дерева хитаються. Я розумію, що, звісно, буває і сильніше, але ну, на дворі реально холодно. І ні про яку прогулянку мови бути не може. У мене з'явилась одна прикольна ідея, як використати оці штуки для того, щоб його хоча б на якийсь час зацікавити і придумати йому ще одну таку от гру з підручних матеріалів. Але покажу я вам це вже все в наступному відео. Ну що ж, я хочу вам <laughs> подякувати за перегляд цього відео. Не забувайте ставити пальчики догори, і це допоможе просувати контент, який я створюю. Якщо вам, звісно, сподобалось це відео, я намагаюся зробити так, щоб воно було для вас і корисним, і цікавим, і всі мої наступні відео. Останнім часом я намагаюся випускати відео майже кожен день, тому підтримайте мене, будь ласка, для того, щоб не була зайва мотивація це робити. Що ж, дякую вам всім і всім bye-bye!
Bye-bye!
Кажи bye-bye!
Bye-bye!